Вітаю, друзі! двадцять перше листопада сьогодні з вами Валерій КЛОЧОК. Напередодні президент Зеленський дав велике інтерв'ю британському таблоїду The Sun. Тези, які він там озвучив, ну навряд чи можна назвати новими, окрім однієї, коли він говорив про значення, місце, роль і можливість військових брати участь у політичному житті. І він сказав, що військові повинні займатися виключно війною, а не політикою, інакше це загрожує єдності України. І конкретно згадав він Валерія Залужного. Пряма мова звучить так. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які перебувають на полі бою, є абсолютне розуміння ієрархії. Відповідно до закону, і під час війни це не може навіть обговорюватися, це не веде до єдності нації, додав він, маючи на увазі, якщо військові долучаються до політики або починають проявляти політичну активність, то це серйозно шкодить державі. Ну, по контексту, то, в принципі, то так. Бо загалом, я, мабуть, вам не відкрию секрет, що армія у нас не може бути в політиці, і військові не можуть перебувати в лавах політичних партій. Але вони мають конституційне право брати активну участь у політичному житті, балотуватися до місцевих рад, до парламенту і президенти. Це не заборонено Конституцією. Тому Зеленський, піднімаючи це питання, однозначно підняв абсолютно на інший рівень тих військових, які долучаються до політики, зокрема Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, і фактично підтвердив його політичні амбіції, хоча він про них не заявляв жодного разу. Втім, є інші політичні сили, які активно просувають тренд Залужного, просувають пости Залужного як майбутнього кандидата в президенти. Ну, зокрема, журналістка Яна Соколова в одному із інтерв'ю запитала генерала Марченка, чи підтримає Марченко Залужного, якщо Залужний надумає або вирішить йти в президенти. Ну, це очевидно, вже тут не треба подвійних трактувань, це зрозуміло, і активна інформаційна кампанія з підтримки Залужного як кандидата в президенти без його погодження вже триває давно в інформаційному полі. Безумовно, це не могли не бачити на Банковій, не розуміти, і хтось нарадив, звісно, Зеленському, а можливо він сам вирішив зробити такий коментар для видання The Sun. І він, як на мене, є найрезонанснішим, але найбільш невдалим, тому що, ще раз наголошую, для політика, який має вже стаж, а Зеленський саме є політиком зі стажем, говорити такі речі не дуже правильно, особливо якщо навіть має бажання Залужний балотуватися в президенти, тим паче, коли він перебуває в статусі головнокомандувача Збройних сил України, і коли абсолютно очевидно, що є певне непорозуміння між цими двома, ну, вже політиками чи не політиками, мені складно сказати. Залужний ніяк це не коментував, але сьогодні цю тезу активно обговорюють в інформаційному полі, і мені, відверто кажучи, Не дуже приємно це чути, тому що це дійсно от підбриває і підриває єдність у команді президента, який сьогодні, незалежно від його прізвища, виконує надзвичайну місію. Зараз говорю прізвище незалежно, яке у президента, виконує місію саме збереження України. На вулиці, вибачте, війна. Україна перебуває фактично в стані війни. Росія напала на нас, і ми зараз намагаємося вберегти незалежність, суверенність і демократію в себе в державі. Тому такі заяви, звісно, не додають. Але, знову ж таки, не помічати активної політичної атаки на Банкову також не можна. Це все свідчить про те, що, мені так видається, певні політичні сили сьогодні розуміють, за яким сценарієм будуть розвиватися події в Україні, і вони активно готуються до виборів, попри те, що Зеленський сказав, що виборів не буде, але принаймні поки що. Втім, це, як на мене, найбільший невдалий коментар <clears throat> Зеленського у цьому виданню, саме The Sun. Решта тем, які були ним озвучені, також цікаві, їх варто проговорити, тому не перемикайтеся, додивіться відео до кінця, хоча мені так складається враження, що решта інформації навряд чи викличуть у вас великий інтерес. Зеленський, зокрема, говорив про те, що його намагалися вбити кілька разів, присилали сюди різні диверсійні групи. Він згадав історію про Майдан три, що це проект, а не в класичному вигляді Майдан, і що до кінця року Росія намагатиметься усунути його від влади. Ну і, в принципі, перебіг всіх політичних подій, ще раз скажу, в Україні вказує на те, що сценарій з можливої зміни президента в Україні, який зможе домовлятися або буде домовлятися з Росією про е, якесь перемир'я, замороження конфлікту, він реалізовується Росією. І за підтримки, звісно, прямої чи опосередкованої різних експертів, політиків в, в Україні, безпосередньо в самій Україні, які чи то зі своєї дурості, чи зі своєї несвідомості все-таки підтримують російські наративи в Україні. В тому числі Зеленський говорив і про Китай. Згадував він зустріч Сі Цзіньпіна і Джозефа Байдена і е, говорив про те, що Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія окупувала Україну. Це важливо зараз знати і розуміти, тому що це позиція все-таки президента, який має певну інформацію, володіє нею. Ну і я вам скажу, моя позиція була ще рік тому, що Китай не зацікавлений дійсно в тому, щоб війна закінчилася виграшем Росії. Йому не потрібна ця дестабілізація на європейському континенті, бо він, я маю на увазі Китай, зацікавлений в більшій торгівлі з Європою, ніж у війні з нею. Втім, Зеленський наголосив, що Росія намагається дестабілізувати ситуацію в різних точках світу. Яскравий приклад тому Східна Азія, Північна Корея. Зараз серйозні коливання відбуваються на кордоні з Фінляндією. Я більш ніж переконаний, що Путін і надалі намагатиметься дестабілізувати ситуацію і на Близькому Сході через підтримку Хамасу, хоча вона абсолютно зараз не очевидна. І інші гарячі точки він намагатиметься створювати для того, щоб все-таки зменшити потуги Заходу в допомозі Україні. Для нього це важливо. Втім, Зеленський наголошує на тому, що зараз на даному етапі, розуміючи всю складність допомоги, яка надходить в Україні, і питання, які є в Конгресі виникли Сполучених Штатів Америки, Дуже важливо, аби Захід просто погодився продати Україні системи протиповітряної оборони, аби ми могли захиститися від атак росіян. Але на сьогодні, я так розумію з його слів, що рішення Захід таке не ухвалює з низки причин. Де брати гроші? Ну, він запевняє Зеленський те, що ми зможемо їх знайти. До прикладу, у мене також сумнівів в цьому немає. Але найголовніша ціль отримання більших систем П П О для наших великих міст – це саме повернення українців додому. Він запевняє в тому, що, на його думку, якщо сім-вісім великих міст України матимуть достатньої кількості системи протиповітряної оборони, щоб українці там могли спокійно проживати, працювати, водити діток до школи, сплачувати в такий спосіб, коли працюють і податки, то вони повернуться в більшій мірі із-за кордону додому. Я, ну, відверто кажучи, також такої думки, але поки що Захід, ну, не готовий віддати частину своєї системи протиповітряної оборони Україні, навіть продати. Ну і безумовно, що якщо і далі ситуація так буде рухатися, тобто не визначено, або допомога буде надходити менше, ніж потрібно, то Росія буде провокувати третю світову війну, і вона її може розпочати навіть з країною НАТО. Це теза не нова, вона лунає давно і, ну, ставити під сумнів її зовсім то було б не зовсім правильно і щиро. Але в будь-якому випадку вважає Зеленський, що Китай і Сполучені Штати Америки можуть суттєво вплинути на Росію, натиснути на неї, щоб вона припинила війну. І, безумовно, почалися переговори з Росією, але на єдиній умові, коли Росія повністю виведе війська з території України. Тобто вже в цій частині абсолютно нічого нового Зеленський направду не сказав. Єдине, коли журналіст запитав, чи допускаєте ви фізичне знищення Путіна, він сказав так, бо зараз багато є спекуляцій, це війна і Україна має всі права захищати свою землю. Ну, можна розшифрувати, що це як і один із варіантів, ну, вирішення проблеми, але як дістатися до Путіна, поки що ніхто не знає. Я думаю, що росіяни самі з цим впораються. Отака от коротка анотація, такий короткий огляд цього великого інтерв'ю британському виданню The Sun. Зараз є чимало критики на адресу Зеленського стосовно озвученої ним тези про Залужного і про те, яке місце військових у політиці. Вона, відверто скажу, справедлива ця критика, тому що, згадуючи дві тисячі чотирнадцятий рік, про який говорив Зеленський саме в цьому інтерв'ю, коли саме після початку а, окупації окремих регіонів Донецької та Луганської областей і анексії Криму, то дійсно політичні партії заходили в парламент на військових гаслах і обов'язково проводили з собою туди військових. І за рахунок цього вони вигравали. Ну а далі історію із тим, як достроково були припинені повноваження парламенту восьмого скликання, ви знаєте, тому пояснювати я це не буду. Що ви, друзі, думаєте про таку заяву Зеленського? Чи може бути Залужний політиком, чи не може? Пишіть у коментарях, з радістю почитаю їх. Підписуйтесь на мій канал, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!